Guten Morgen! Друзі, а ви знали, що під час прослуховування джазу їжа стає набагато смачнішою? Тому саме сьогодні я завітала до ресторану «Канапа», аби поговорити з Олегом Скрипкою. І саме про джаз. Доброго дня, Олег.
Доброго дня, Даша.
Дуже цікаво, яка музика переважно звучить у цьому закладі?
Український джаз.
Український джаз.
Так.
Саме український джаз можна буде почути з третього жовтня, адже ви розпочинаєте турне а, з джаз-кабаре «Забава» саме з Києва.
Так, це найбільший мій тур, е, сольний. Ну, найбільший перший сольний такий великий тур по великих е, майданчиках України. І от саме починаємо з Києва. Е, хвилююсь трішечки, признаюсь. Е, от, і е, хочу зробити такий виступ таких в традиціях е, кабаре, українського кабаре. В принципі, там пісні, основа мого репертуару — це є українське кабаре. Ми же живемо, живемо в країні, яка до війни вже була в Європі.
Угу.
Половина України була в Європі, і, відповідно, був європейський джаз розвинутий. І були такі кабаре, кафе «Шатан», там в Західній Україні. І я наслухався цих пісень, і от хочу зараз розповсюджити це по Україні.
Чим слухачі і глядачі, які приходять на вашу джазову програму, відрізняються від тих, хто приходить на концерт гурту ВВ, наприклад?
Е, ну, це все ж таки інша вікова категорія, це більш така публіка вже в віці, родини, в основному родинами приходять. Це будуть такі зали, де, де, не, де не танцюють.
Угу. В Києві це Палац Україна.
Е, в Києві це буде Палац Україна, це моя прем'єра, я перший раз буду виступати в цьому, в цій залі. Е, от буде два відділення. Перше відділення – це старовинні пісні, ретро-український джаз, е, переважно автора Богдана Веселовського. В мене є альбом «Жоржина», який називається от на базі цього, цього альбому. А друге, друге відділення – це вже більш сучасні пісні, пісні ВВшні із, із радянських кінофільмів, перекладені мною українською мовою. От, і ну, вже там можна буде підтанцьовувати, так, вставати в кріслах.
А як ви взагалі ставитесь до тієї думки, яка зараз є в Україні, що, мовляв, концерти в такий період проводити недоречно? Тому що багато людей про це говорить.
По-перше, всі концерти, які я проводжу, вони складовою <clears throat> Ми збираємо кошти для, для армії, для постраждалих зони АТО. От, і виключенням не є виключенням і от мій зараз тур. Ми продаємо перші ряди, перші ряди продаємо, і ці кошти е, збираються і йдуть, йдуть на потреби, на потреби підтримки армії. От це по-перше. По-друге, якщо згадати, коли почався джаз, а джаз е, почався в смутні часи і у нас в країні, я вважаю взагалі, що джаз почався з України. Він почався з Одеси, з Одеси і зі Львова. Е, от, і, е, а в Америці це теж було там початок двадцятого століття, це е, не, не все в порядку в соціумі було. І джаз, може, був якоюсь такою музикою, якою, яка натхненно підняла людей на вже на трудові подвиги і побудувалася вже нормальна, нормальна економіка. От і це буде запорукою початку гарних часів, часів процвітання в Україні. От і натхненням це буде джаз.
Дійсно, я хотіла про це поговорити, тому що всплеск ку- ку- культури йде в той момент, коли в країнах є зміни, є якісь депресії, є криза. Як ви думаєте, після тих подій, які зараз відбуваються в країні, чи зміниться українська музика, ставлення до української музики?
Воно вже змінилося, <clears throat> і нам потрібно просто продовжувати в тому напрямку, якому ми зараз діємо. І е, нам необхідна допомога саме вас, журналістів, тому що ми музиканти, ми грали, співали українською мовою. Чесно кажучи, не завжди була увага достатня до нас, до українців. Ну, мені більше повезло, а багато виконавців, вони, ну, вони так потребують нашої з вами уваги. Ну, от я е, хочу започаткувати кабаре, е, от, де буду запрошувати різних, різних виконавців. І в мене, в мене от по закінченню тура є така ідея, я хочу зробити велике кабаре, вже кабаре. От як ви починали от, ну, ваш спіч, що е, це і мусить бути і їжа, і музика. От, і в справжньому кабаре є представлене меню і представлене меню музичне. От я хочу таке започаткувати кабаре, і буде кабаре Україна-французька.
Угу. Угу. Залишилось тільки про це розп- розказати усьому світові. Дійсно. А от з приводу української музики, все ж таки, зараз такий період, коли українські виконавці, більшість з них вже не їздять до Росії на гастролі, е, багато закордонних зірок зараз не їздять на гастролі до України, і починає, мені здається, знову якось намагатися українські команди молоді збиратися. Е, Чи змінилася ситуація з ротаціями, наприклад, на радіостанціях з українською музикою?
На радіостанціях поки що, на жаль, ситуація не зміні... не змінилася. Ну, наскільки я знаю, там, от наскільки я чую, я так включаю, щось я там не чую нормальної музики.
Угу.
Вона, мені здається, навіть погіршилась. От, і І тут, тут потрібна якась, ну, дія подвійної громадськості і уряду теж.
Ну, мені здається, зараз такий період, коли людям хочеться українську музику, людям дуже хочеться української пісні.
Звичайно, звичайно, я, я бачу, як зараз легко концерти зробити, от, саме на українських виконавців, як і люди йдуть, квитки купляють. От, от тільки з мас-медіа треба якось, щоб воно.
Говорячи про українську пісню, мені здається, зараз саме час перерватися і подивитися відео на пісню «Параска», саме в Гутен Морген.